І Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, ось сьогоднішня неділя називається Томиною неділею, бо зв'язана вона з апостолом Томою. Каже минулої неділі на Великдень, саме коли Ісус воскрес і коли Ісус з'явився їм, Томи з ними не було. І вони йому розказують, ми бачили Господа. Він каже, поки не побачу, поки не покладу пальці в його рани, трудно, каже, не повірю. І знову виходить неділя по 8 днях, того самого дня він знову Ісус, коли вони були зібрані, проходить крізь двері і каже до Томи, вклади свої пальці в мої рани. І з цього часу це визнання Томи, Господь мій і Бог мій. І ця відповідь Ісуса, вона була саме скерована більше до нас. Блаженні ті, які не побачили, а увірували. Бо саме ми насправді не бачили ні Воскресіння, ні страждань Христа. Але ми повірили, як каже нам Святе Письмо, що Євангелист Іван, що це було записано для того, щоб ви увірували. Бо дуже багато було ще чудес, і всіх їх неможливо було описати. Придивляючись до тих минулого тижня, на цьому світлому тижні, два учні йшли з Єрусалиму до Емаусу. Розуміємо, що під виглядом Єрусалим – це святе місце, ця обіцянка Христа. І саме вони були там, бо йти з Єрусалиму до Єрихону означало відійти від Бога. Саме вони розчарувалися, як ми чули ці два учні, і відходили, бо не справдилися ті їхні сподівання. Рівні ми теж багато, може, чого пробували, сподівалися, що цей час посту щось змінить у нас, але не вийшло. Щоби ми потім, як ті два учні, не вернулися назад до цього місця. Бо щоби вони не вернулися, Ісус явився йому в дорозі. Явився і почав їм пояснювати. І вони, коли його при ламанні хліба пізнали, вернулися у Єрусалим, бо пішли розказати тим учням, які були зібрані, що вони бачили Господа. Дорогі мої, щоби ми також не відійшли назад у це минуле. Бо цей даний Богом час був нам для того, щоб вийти з цього буденного, щоб навернутися до Бога. І ці страждання Христа саме для цього і Його воскресіння було, щоб вернути нас до Бога. І це Його явлення. Бачимо, коли він раз являється, другий раз каже, мир вам даю. Мир, якого світу не може дати. Бо насправді ми в очікуванні мир можемо розуміти, в нас йде війна. І ми молимося за мир в Україні, але навіть не цього миру такого хоче Христос нам дати. Бо насправді людина ніколи не буде щасливою, якщо вона цього спокою, душевного миру не в собі не буде мати. Бо не заспокоїть ніщо. Скільки би чого людина не мала, все буде їй виглядати мало, оцей неспокій душевного. А найбільше гнітить людину, і, напевно, кожен з нас у житті відчував про це, коли нагрішили. Саме гріх викликає у людини цей неспокій, брак Бога. Там, де нема Бога, там нема миру. А де нема Бога, там, де є гріх. І тому ми весь час такі занепокоєні, постійно переживаємо, постійно у страху. І саме Христос для цього приходить, щоби не тільки тому, бо направді та ікона сьогодні кожного з нас би міг образ тут стояти, і би ми ще могли дивити, як, знаєте, якесь свято є, виставляють ікону Василія, Миколая чи якусь іншу. Кожного з нас би могла ікона, бо кожен з нас є тим невіруючим Томою. Ми десь до кінця не віримо, ми мусимо чогось потребувати. Що то, я кажу, помацати, відчути, як Тома, поки не вкладу пальці, не повірю. З нашою вірою насправді є трошки ці проблеми, тому що ми пробуємо вірити, як кажуть, по-своєму. Не в тому, як вчить нас церква. Бо, як ми знаємо із катехизму цього, що вчить нас, що поза церквою спасіння нема. Йдеться про що? Оде, що сьогодні дуже модно і дуже багато кажуть, не обов'язково, щоб спастися, ходити до церкви, молитися, що можна в душі, можна вдома молитися. Це добре, молитися. Але Святе Письмо каже нам, не що ви тільки молися і спасешся, і отримаєш життя вічне. Святе Письмо нам каже, якщо не їстимете тіла Сина Чоловічого, якщо не питимете Його крові, не матимете життя вічного. А пити Кров Господню їсти тіло своє ми можемо тільки тут, в храмі, де ми зібрані на божественну літургію. Ось для чого ми збираємося у храмі, не просто помолитися. Бо таке наше відчуття, бо саме церква, як каже Іван Золотоустий для нас, хоче спастися, перебувай у церкві, і вона не зрадить тебе. Церква – це огорожа. Якщо ти всередині її, то тебе не схопить жоден вовк. Якщо вийдеш, то будеш схоплений звірами. Не втікай від церкви. Нічого немає нічого у світі сильнішого від неї. Вона твоя надія, в ній твоє спасіння. Ось як охарактеризував церкву Іван Золотоустий. Бачимо, не йдеться про церкву, бо ми часто будемо церкву будівлю. Це храм. Про церква – це зібрання людей, де Христос обіцяє, де двоє-троє в моє ім'я будуть зібрані, там я буду серед них. Святий Киприян каже, що хто не має церкву за матір, той не може мати Бога за батька. Бачимо, що неможливо, десь кажуть, бути таким віруючим, вірити в Бога і відкидати церкву. Бо саме святі тайни дані нам як середники, як ліки в дорозі до життя вічного. Ми падаємо, грішимо. І саме ці ліки ми маємо святу тайну сповідь, Євхаристії, подружжя, хрещення, миропомазання, оливопомазання хворих тайну, для того, щоб ми могли дійти до цього свого призначеного, до цілі нашого життя. Бо насправді живемо для того, щоб осягнути життя вічне. Бо дуже часто нам здається, що саме живучи на цій землі, ми забуваємо про цю особливу нашу місію, це таке остаточне наше призначення, саме осягнути життя вічне, бо від нашого життя буде залежати вічність, якою вона буде. Це не Бог буде винуватий, а ми самі собі будемо її вибирати. Хто любить церкву, каже Іван Золотоустий, будує її своїм побожним життям, молиться за неї, того і пречиста Діва Марія не опустить зі своєї опіки. Бо саме, дорогі мої, бачимо, які сьогодні ці напади диявола найбільше на церкву. Бо з самого моменту, як тільки Христос прийшов на землю, щоб будувати своє царство то Боже з миром, де ангели співали в Вифлеємі слава вовишніх Богу і на землі мир. Але чи так воно було? Ні. Бо диявол від самого моменту, з самого початку почав своє царство будувати. Царство тьми, де в особі Ірода вбиває дітей. Вбиває дітей для того, щоб між тими дітьми вбити Христа, щоб знищити то царство Боже. Пізніше, коли він іде, має виступати в 30 років, ця його прилюдна діяльність, Ісус йде в пустиню на 40 днів, і там диявол йому не дає спокою. І там його спокушає, показує владу йому, поклонися мені, все тобі дам, буде твоє. Христос і тут відкинув його. Але й диявол далі не здається, бо коли Ісус проповідує, навчає, диявол закам'янив серця тих фарисеям, первосвященникам і різним. Вони не приймають Божу науку. Для них це чуже. Вони мають свою і вони воліють триматися свого передання. То, що я вам показував, в неділю не можна нести якийсь тягар. То, щоб не згрішити, 5 кроків зроби, постав. І знову починай, отаку всяку собі. Замість ту Божу заповідь скасувати, любові Бога і любові ближнього. Але остаточно, коли не сприймається наука Божа, що з Сином Божим творить? На хрест розп'яли його. Здається, пекло ликує, диявол, ну все-таки переміг його. Все знищено. Він на хресті побачив, дорогі мої, 5000 народу в один момент з тими 5 хлібами. Ну, скільки цього народу ходило? Розбіглося все. Марія стояла під хрестом, мати його, Іван, улюблений учень його, і пару побожних жінок, каже нам Святе Письмо. Як бачимо, все одно не здолав. Не здолав Христос, диявол церкву. Бо знайшлося, Марія завжди буде з церквою. Буде той улюблений учень, який буде по-справжньому любити Христа, і тих пару побожних жіночок. Те, що ми сьогодні спостерігаємо. О, саме церква тримається, так можна сказати, на тих пару побожних, але все одно не подолає. Найбільше диявол знову воює далі, продовжує, бо церкву не може, то з Богородицею повоювати. Цей місяць травень ми по-особливому молимося до неї і просимо її заступництва. Бо саме коли Христос помер, вознісся, вона залишилася з ними. Учні громадилися, ті трималися коло Богородиці, вважали її цим найбільшим тоді авторитетом після Христа.
Вони дослівно розуміли Святе Письмо, де Єлизавета сповнилася Святим Духом і сказала: благо, звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого. Ось як диявол воює з Богородицею, заперечує, яка вона, вона така, як і всі жінки, ні, не всі. Так, дівчина проста з Назарету, але вибрана Богом, наперед очищеною була від гріха захороненою. Чи мала свобідну волю? Так, бо не просто зачала сина. Ангел приходить і благовістить її. Ось ти зачнеш у утробі і породиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Ось я слугиня Господня. Вона дає ту свою згоду. Побачимо, Бог без згоди людини нічого не може зробити, навіть спасти людину. І про це добре каже святий Августин. Бог нас створив без нас, але не спасе нас без нас, якщо ми з цього самі не захочемо. І саме Богородиця відповіла ангелу. Єдине в неї було питання, як це станеться, коли я не знаю мужа. Оте, що вона найбільше не розуміла. Дух Святий зійде на тебе, відповість їй ангел, і це буде для неї цілком достатньо. Ось я слугиня Господня, нехай мені станеться по слову Твоєму. Тому, дорогі мої, ми, це як цей Тома, невіруючий, багато чого не розуміємо, хочемо чи побачити, але мусимо впевнитися ці слова Христа сьогоднішні. Блаженні ті, які не бачили, а повірили. Бо віра якраз на тім полягає, що повірити маємо. Повірити авторитету, повірити Слову Божому. Бо усвідомив, що Святе Письмо каже, а що то хіба Бог писав, як дехто може сказати. Люди писали, натхнені Духом Святим. Якраз це ж все, що маємо записати, посилаючись на авторитет Бога, що це Богом сказано, що ми мусимо це виконати. Святе Письмо, дорогі мої, мусимо в цілості брати. Ми бачимо, чому десь вони признають, що вона каже, що Марія мала братів і сестер. Так, треба просто розуміти Святе Письмо. Святе Письмо ніколи не можемо дослівно, як сказано, брати, бо брати і сестри. Там, не, як у євреїв в цій традиції, нема двоюрідних, троюрідних. Навіть каже, Авраам називав жінку свою сестру. Що сестрою, то не виходило, що він не сестрою жив. То була жінка, але називалася сестра, казала. Ті поняття їхні, які були, мати і брати тебе чекають. Бо каже, що вона потім з Йосифом ще купу дітей мала, там четверо чи скільки. Та ніби се скільки мала. Святе Письмо теж в іншому місці каже.
Мати Господа мого, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди, то там приймуть, а це відкинуть. Як бачимо, не можемо ми одного тексту чепитися і все на основі нього будувати свою теорію. Бо Святе Письмо в одному місці каже, кожен, хто призове ім'я Господнє, спасеться. То можна сказати ті, що сидять за столом і пиячать, дай Боже здоров'я. Призвали ім'я Боже, то що спасуться? Не кожен, хто каже Господи, Господи, в іншому місці каже, увійде в царство, треба ще й чинити волю, жити побожним життям, жити згідно заповідей Божих. Не можна, прочитавши одно, бо і в Святому Письмі, як я то часто вже наголошую, прочитаєте в книзі приповідок, що Бога немає, але є й продовження, подумав дурний в своєму серцю. Бачимо, що можна показати так, у Біблії є навіть написано, що Бога нема, але треба його в цілості брати. Тому, звертаючись до Пресвятої Богородиці, просимо у неї цього заступництва, віддаємо наші сім'ї, родини. Саме ті апостоли, які зі страху поховалися, зібралися навколо неї, вона їх підтримувала, вона стала матір'ю їхньою і нашою під Христі. Бо в особі Івана Ісус нам передав їй: сину, ось мати твоя, на кого маєш дивитися, в кого. Як та дитина коло матері, вона не боїться нічого, бо знає, що мати її захистить. Так і Богородиця. Вона нас в тяжких болях, в стражданнях під хрестом народила, під хрестом ми стали її дітьми, тому вона, як так кажуть, просто не віддасть нас на поталу дияволу. Головне, щоб ми хотіли бути з нею. Амінь. Христос воскрес! Промовмо всі за себе.